А я така довольна. Дивіться, що мені приїхало. Посилка з Америки. Ребята, чекала її я дуже-дуже сильно. І тут реально цікаві позиції. Так що почнемо із самого такого звичайного, і саме цікаве буде в кінці. Давайте покажу вам так. Так, що у нас тут є? Тут у нас є така от баночка, пляшечка. Це у нас магній. Замовила магній, щоб краще спати, тому що в Києві, звісно, жизнь та є, знаєте, така тривожна. І у мене реально, ну, з'явились трошки проблеми зі сном. За магній. Далі, у нас тут омега-3, це просто база, ґрунт, основа, буду пити разом з цим всім. І ще я п'ю вітамін D3 і К2. Це теж дуже важливо, п'ю після призначення ендокринолога. І саме цікаве, до речі, знаєте, що у мене для вас є? У мене для вас є промокод. Вводьте його при замовленні і отримуєте дуже класну знижку. Залишаю для вас промокод в описі до цього відео. І те, що я, ну, знаєте, говорила, обіцяла, саме цікаве для нас, це ми будемо з хлопцем пити протеїн. Перше в житті я замовила його, і зразу така от величезна банка, тому що величезну банку вигідніше брати. Це в нас протеїн, очень якийсь там класний, хороший. Така банка коштує, по-моєму, 100 баксів. Тут у нас 2 кілограми, будемо пити і добирати свій білок уже на добу.